Має більшість парламентська визначати, хто буде керувати урядом, подавати пропозиції президенту, і президент лише технічно вносить це в зал. Тут президент вирішив сам це зробити, оскільки парламентська більшість і президент належать до однієї політичної сили, і якби більшість розвалилася, то тоді вибори уряду були б логічними. Ну, прем'єр подав відставку. От чому він подав відставку, але він подав відставку вже після того, як про це сказав президент. Це теж дивно, тому що президент не мав би тиснути на уряд. В демократичній країні, але в нашій країні, де все відбувається керівництво з Офісу президента, по суті, Кабмін є таким бек-офісом чи допоміжною структурою до Офісу президента, де приймаються всі рішення.
Дякую. Шановні пані і панове народні депутати, урядовці, українці, українки.
То, очевидно, їм, мабуть, зручніше працювати з якихось міркувань зі Свириденко, хоча мені складно сказати, що їм було складно працювати зі Шмигалем, тому він так довго і пропрацював.
Андрію слово дякую, дякую вам, дякую нашим воїнам, працював воєнного
Сам президент пояснив ці зміни тим, що, мовляв, Умеров такий досвідчений в міжнародних перемовинах, що лише він може бути послом в Сполучених Штатах Америки, і це стало, а на його місце треба когось призначити, і це стало причиною перезавантаження уряду.
України. Дякую.
Що теж дивно, бо можна було переподати лише міністра оборони. Одним словом, це якась така для мене дуже дивна ситуація, вона не політична. Вона може бути пов'язана лише з тим, що захотілося правлячій партії, бачачи, що її рейтинг падає, якось, а виборів немає, а треба втримувати рейтинг на якійсь висоті, якось це змінити і, по суті, змінити, як колись жартували, перепрошую, що кажу про це в телевізорі, ліжка в борделі, розумієте, місцями. Бо це ті самі люди, дуже часто це заступники міністрів, це та сама політична сила, можна сказати, що нічого не змінюється.